Вітання від Kozak_harps. Продовжуємо робити музичні інструменти, шаманські інструменти для Збройних сил України, для військовослужбовців. Черговий інструмент з таким рунічним ставом на замовлення воїна. І футляр горіх, і дримба, якщо видно, з таким текстурою ковки. Давно таких не робив, от вирішив для військового зробити таке виключення. Вони трішки по ціні відрізняються, хто питає, то трішки такі дорожчі. Як зазвичай, в комплект іде мішечок, куди складається інструмент. До нього йде олійка для догляду за язичком. І наліпочки мої. Так, як завжди, можливо, хтось не пам'ятає, нагадаю. Достаємо інструмент, просто тягнемо за мотузочку, за верхню частину. Раз, раз. І він автоматично сам от так випадає. Ми просто продовжуємо, витягуємо все. Ось як всередині виглядає. Це опалено вогнем і вирізано вручну фрезеркою надпис. Ось сам інструмент. Це нота ре великої октави. Як виглядає. Текстурка дуже мені подобається, красиво таке воно автентичне виходить. Поєднання автентики і сучасного дримбарства, скажімо так, вигляду інструменту. Ну і звук.
Ось такий чарівний інструмент відправляється для воїна ЗСУ. Хай він тобі допомагає в твоїх бойових випробуваннях, в твоїх бойових задачах, хай тобі буде як заспокійливе і твій оберіг. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. З вас вподобаєчка, підписочка, поширення було б взагалі чудово. Тому разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!